Всіх вітаю на своєму каналі, і сьогодні я дам відповідь на дуже популярне питання, а чи правда, що київські кур'єри заробляють по 2000 в день на простих велосипедах? Насправді, такий заробіток отримати на велосипеді навіть за 14 годин дуже-дуже і важко. Таке, імовірно, можливо в погану погоду, коли дощі або зимою. В хорошу погоду, в принципі, це також можливо, але знову ж таки дуже і дуже важко, навіть за 14 годин роботи в доставках. Значить, про сам велосипед ХВЗ Україна – це один із самих дешевих транспортних засобів, ну, велосипедів, які можна купити. І плюси в тому, що він сам коштує дуже дешево, і на нього запчастини є в наявності, і вони доступні і дешеві. В принципі, там проста конструкція, ламатись особо нічому. Можна купити нові колеса в зборі, можна купити каретку під квадрат, можна купити заднє колесо вже зразу з задньою втулкою, просто встановити і все. Також є в наявності антипрокольні покришки, які оптимальніші для роботи в доставках, для доставок. І, що дуже важливо, є повнорозмірні щітки на фіксуючих спицях, що допоможе вам працювати в дощ і не так сильно забруднювати свою термосумку і свою одежу. Але, в принципі, все рівно грязь буде летіти. Ось, наприклад, мій друг Руслан уже давно працює на ХВЗ Україна і самостійно ремонтує ці велосипеди. У нього це вже далеко не перший велосипед. Прошу підтримати нас з Русланом лайком і підпискою. Підписуйтесь на канал, і ми будемо далі знімати вам щось цікаве.
Всім привіт! Мене звати Руслан. Я, як кажуть, власник велосипеда ХВЗ. Я роблю в доставці на такому виду транспорту, як ХВЗ Україна. Що можу сказати? Є також плюси, є мінуси в цьому виду транспорту. Це якщо ви купуєте ХВЗшку, то, наприклад, як я купив, зразу такий момент. Провіряйте, будь ласка, ходову часть, там, де у вас іде педалі, задня каретка, передня, от, на наявності справу. Так, щоб вона була справна. От. І по можливості змащуйте десь, як я це роблю, я кожну неділю змащую повністю ціпку і
Ланцюг.
Ланцюг, так.
Ланцюг.
Дякую. Ланцюг змащую для того, щоб був прохід більш плавніший і бистріший.
І тепер всім дуже цікаве питання. Це правда чи міф, що на радянському велику можна отримати дохід за день 2000 гривень?
Можна зробити дохід 2000, але ж, це якщо по рівній дорозі. Якщо, наприклад, це буде, як кажуть, круті горки, то вам буде важкувато, звісно.
Прийдеться, ви спішуєтесь і стаєте пішим кур'єром під горку.
Так.
І шуруєте пішки.
Так.
Ну, коротше, в принципі, це можливо, але це дуже важко по фізичним даним. Це треба бути таким живчиком, як Руслан, енерджайзером.
<laughs> Ну, то так.
Фізична підготовка на рівні, тому що велик важкий, накат трошки гірший, ніж у сучасних велосипедів, але в принципі все можливо, якщо досить так. Ну, давайте дамо рекомендацію, починайте з малого, якщо ви на велику тільки починаєте, бо якщо ви спробуєте за перший день без підготовки, то на слідуючий день ви ноги будуть боліти.
У вас буде кріпатура. Хлопці, дівчата, у вас буде кріпатура дуже велика, якщо ви не підготовлені, якщо ви їздили мало. От. Я їжджу на ретро-велосипеді, ще раз повторюсь, ХВЗ Україна. І можу вам сказати тим, що в моїх планах це трошки його переробити. Переробити на трішечки, як кажуть, кращий варіант. Це у мене в планах це встановити, як кажуть, швидкість. Швидкість це по-перше, і щоб були перемикачі швидкості. Я знаю, що на ХВЗ це робили, і тому, як кажуть, це в моїх планах надалі зробити його ще краще. Для того, щоб, як кажуть, кур'єрська доставка була більш легша і доступніша.